Церква для бійців. Із такою пропозицією до депутатського корпусу звернулися активісти громадської організації «Спілка учасників АТО». Пропонують церкву Благовіщення Пресвятої Богородиці, що поблизу автостанції, передати у власність міста, адже храм належить громаді православної церкви Московського патріархату. Прихожани такою пропозицією здивовані. Кажуть, вони роблять усе для того, аби допомогти бійцям АТО. Слухала обидві сторони конфлікту Віталія Васильчук.
Ця історія розпочалася на засіданні сесії міської ради. Отець Михайло Арсенич звернувся до депутатів від імені спілки учасників АТО. Мова йшла про церкву Благовіщення Пресвятої Богородиці, що поблизу автостанції. Ще з 90-х років храм входить до складу Православної церкви Московського патріархату.
Перш за все, ми запропонували міській раді, щоб дану культову споруду передали для вжитку для вояків АТО, де буде служити греко-католицька церква, Київський патріархат, автокефалія. Ніхто не заперечує про те, щоб Українська православна церква Московського патріархату продовжувала свою службу.
Благовіщенська церква побудована ще у 1587 році і вважається найстарішим дерев'яним храмом Галичини. З церкви хлопці йшли у лави січових стрільців, тут молились, хрестились та одружувались вояки УПА. У час, коли Україна знову воює із російським окупантом, церкву треба повернути війську, що бореться за нашу країну, переконаний капелан Михайло Арсенич.
Щоб вояки після фронту могли набратися того божественного духу, відійти і мати якусь, ну, перш за все, психологічну розрядку. Церква намолена і вона стає як основою.
Звернення громадської організації «Спілка учасників АТО» депутати підтримали. Втім, міська рада не має права передавати чи не передавати церкву громаді Коломийщини, адже храм уже належить прихожанам Московського патріархату. І споруда ніде не стоїть на балансі. Фактично такі питання має вирішувати церковна громада, розповідає секретар міської ради Богдан Колодніцький.
Тільки з дозволу громади сама громада може перейти під будь-який патріархат, який вона собі поважає за потрібне. Треба зібрати збори, обрати секретаря, проголосувати за. Все, більше нічого не треба.
Реабілітацію та духовне зцілення вояків АТО можна проводити у будь-якій церкві, каже секретар міської ради. Для цього не треба передавати культову споруду, але храм таки можна взяти у комунальну власність. Втім, треба виготовити акт на право власності. Для цього недостатньо рішення депутатів. Має бути воля громади, ще раз наголошує Богдан Колодніцький.
Парафіян тієї церкви, і з ними треба спілкуватися, з ними треба вести розмову і їх переконувати, і знову ж таки, де вони мають бути, і чи вони самі захочуть.
Не захочуть, категорично відповідають парафіяни, яких ми зустріли поблизу храму.
Для мене різниці немає, яка би церква не була, то є
Церква Христова є.
Ісуса Христа.
Церква канонічна.
Це є. Я хочу сказати, Українська православна церква, Христова церква.
Канонічна, канонічна.
Отець Василій уже 13 років є настоятелем Благовіщенської церкви. Каже, за цей час чутки по Коломиї ходили різні. Втім, досі ніхто відкрито не претендував на храм. Московський патріархат, зокрема ця церква, не ворог для коломиян.
Христос сказав: любі своїх ворогів. Наша церква не є ворог. У нас приходять всі люди, які розмовляють на українській мові. Служимо літургію на українській мові. Політики ніякої ми не ведемо. Якби ми щось робили не так щодо проти української держави, хлопці з СБУ, я думаю, були би тут як тут, і ми були би покарані. А для нас ворог є один, це тільки один диявол, який розпочинає війни, насильство, вбійство і так далі.
У храмі моляться за всіх, за тих, хто воює, і тих, хто загинув, продовжує отець Василій. Але неможливо, щоб в одній церкві правили усі конфесії.
Але служити в одному престолі всі конфесії, такого я не знаю. Я не реагую чому? Тому що я не є політик.
Свого часу церква Благовіщення Пресвятої Богородиці була серед претендентів на місце у списку архітектурних пам'яток ЮНЕСКО, але не склалося. У міській раді кажуть, причина у самовільному встановленні куполів на даху стародавньої церкви.
На самій церкві, на споруді були поміняні купола і вбрані в чорну бляху і помальовано в синій колір. Тому категорично було викреслена вона з цих списків. Не можна міняти абсолютно ніякі речі, старовинні речі, їх можна було там відреставрувати смолою, я не знаю. Навіть заміна самої гонти не передбачала надалі попадання в історичну спадщину.
Отець Василій відповідає, що до ЮНЕСКО то їх ніхто не повідомляв, адже цим займається місцева влада. Втім, це не так уже й важливо, додає священик, адже за власний кошт вони провели опалення та утримують будівлю.
Ми своїми силами храм обслуговуємо і в ремонті, і так далі. В державі ні одної копійки ми не беремо.
Що буде далі із Коломийською церквою, яка належить Московському патріархатові, питання відкрите. Однозначно, усе залежить від прихожан. У час, коли політика втручається в життя церкви і навпаки, люди самі мають вирішити, у який храм їм ходити. Віталія Васильчук, Сергій Угрин. Події НТК.